Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє відео запишемо прямо з потягу. З потягу, який прямує на фронт. І розмова сьогодні знов про те саме, про гербіциди із післядією. Ми сьогодні розберемо більш детально всі ті фактори, які впливають на швидкість та ступінь розкладу діючих речовин таких гербіцидів. Розібрати це дуже важливо, бо тільки знаючи і розуміючи все це, ви зможете приймати на своєму полі правильне рішення з того, які культури і коли можна саджати, які ні. І що робити для того, щоб у вас було більше свободи вибору у розташуванні культур сівозміни. Всі ви маєте їх знати. Не для того, щоб їх боятися, а для того, щоб розуміти, як вони діють і що саме має, маєте робити ви, щоб того апокаліпсису, тої катастрофи на вашому полі ніколи не відбулося. Хто ж вони є? Ну, ось вони всі. І сьогодні ми почнемо з першого, одного з наймогутніших та найефективніших з них – мікробіологічного розкладання залишків пестицидів. Ґрунтова мікрофлора. Неймовірна за численністю армія наших помічників. На одному гектарі родючого чорнозьому може міститися до трьох тонн мікроорганізмів. Три тонни, уявіть собі тільки. От ми часто говоримо, ґрунт складається із трьох фаз. Тверда фаза, рідина та газова фаза. Нібито правильно, але коректніше додавати ще й жива фаза. Бо ця жива фаза є досить вагомою за масою, а ще більш значущою за своїм впливом на ті процеси, що в ґрунті відбуваються. Саме вони перетворюють складні органічні сполуки на доступну рослинам мінеральні речовини. Мінералізація це зветься. Саме вони і створюють отой гумус, основу родючості ґрунту. Вони відіграють ключову роль у перетворенні недоступних рослинам форм елементів живлення у доступні. Вони захоплюють е, ці е, недоступні форми із ґрунтових мінералів і навіть з повітря. Вони вступають із корінням наших рослин у складні симбіотичні відносини. Ну, так само, як на фронті, наприклад, ми, артрозвідка, вступаємо в взаємодію з артилерійською бригадою. І от ми, ми були б нікому не потрібні без тих, хто вміє уражувати знайдені нами цілі. І вони не змогли б нікого уразити, якби ми ті цілі не вміли знаходити та коригувати вогонь.
Отак, отака сама взаємодія відбувається і у ґрунтової мікрофлори з рослинами. Одні забезпечують другому е, різні групи речовин, удвох вирішуючи ті завдання, які не здатні вирішити самостійно. А ще вся ця неймовірна за чисельністю армія вміє очищувати ґрунти від залишків небезпечних гербіцидів напряму. Це стосується саме наших гербіцидів із післядією. З яких же військ оця вся армія складається? Перше – бактерії. Головна ударна сила цієї армії. Їх у ґрунті дуже-дуже багато. Від трьохсот кілограмів до тонни на гектар можуть складати бактерії. Які саме бактерії задіяні у метаболізмі пестицидних залишків, у розкладанні оцих гербіцидів з післядією? Це бактерії родів Псевдомонас, Бацилус, Агробактер, Родококус та інші. Що саме вони роблять? Вони харчуються вуглецем, який містить в собі ці сполуки, які вони розкладають. Вони під час цього гідролізують ефіри, окислюють ароматичні кільця, мінералізують залишки до найнебезпечніших і найпростіших сполук, до С О два, до Ен Аш чотири, а, ну, тобто до поживних речовин. Із токсичних залишків пестицидів вони кінець кінцем роблять їжу для наших рослин, безпечну та дуже корисну їжу, той самий азот та вуглець. Активніше за все вони у вологих, теплих та багатих киснем ґрунтах. Оце дуже важливо. Оце правило, це інформація, які фактори не, необхідні, щоб оця тонна на гектар працювала повною мірою. Що вони можуть робити? Вони можуть ефективно розкладати сульфонілсечовини, імідазоліноли, тріазини, хлорацетаміли та фосфорганічні пестициди. Ну, фосфорганіка це більше стосується не гербіцидів з післядією, але ну, просто маєте знати, що це вони також роблять. Наступна група – гриби. Рятувальники кислих ґрунтів. Саме на кислих ґрунтах, де не дуже добре будуть працювати деякі групи бактерій та інших мікроорганізмів, там будуть панувати гриби. І ті гриби зможуть зробити дуже багато корисної для нас роботи, в тому числі у розкладенні залишків гербіцидів з післядією. Грибів у ґрунті ще більше, ніж бактерій. До двох тонн на гектарі можуть складати сумарна маса ґрунтових грибів.
Переважно вони представлені групами триходерма, аспергілюс, пеніциліум і фузаріум. Дуже добре нам відомі гриби, дуже добре ми їх знаємо. Ну, звичайно, це сапротрофна мікрофлора, тобто не та патогенна, що їсть наші рослини, а сапротрофна якраз та, що розкладає рослинні і нерослинні залишки, будь-які органічні залишки, перетворюючи їх на більш простіші сполуки. Гриби ефективно руйнують ароматичні кільця, хлорорганіку і поліциклічні структури. І найбільш активні вони, коли ґрунти кислі і багаті органікою. Це е, лісові ґрунти, а також, також це наш ноутіл. Ну, якщо навіть той ноутіл буде не дуже кислим, а от на ноутілі завжди у нас накопичується велика кількість органіки. Це також торфяні ґрунти, вони і кислі, і багаті на органіку. І третя дуже важлива група – актиноміцети. Це такі собі фахівці із лужних ґрунтів і е, фахівці з роботи за умов посухи. Актиноміцети – це такі променісті грибки, ну, власне кажучи, щось середнє між грибами та бактеріями, така окрема група мікроорганізмів. От, і е, в нашому випадку найбільш роль відіграє актиноміцети стрептоміцис. Всі ми дуже добре знаємо цю групу, бо стрептоміцис – це саме та група, з якою було виділено дуже-дуже значний для людей, людей антибіотик стрептоміцин. От. В них не така велика сфера впливу, вони здатні руйнувати ароматичні кільця на тих сполуках і е, розкладати хлорорганіку. Але велика їх перевага, вони працюють там, де інші працювати не здатні. І е, це у першу чергу дуже лужні ґрунті, а у другу, друге велике, велике їх значення те, що вони працюють там, де умови посухи. Там, де умови посухи, в нас дуже багато факторів розкладання гербіцидів не буде працювати. Вимивання ніякого там не буде. Буде за дуже-дуже повільно йти і хімічне розкладання, і адсорбція, але ось от мікробіологічне розкладання буде відбуватися у, у цьому випадку саме за рахунок дії актиноміцетів, які здатні працювати навіть за умов посухи. Бачите? От, от наразі в нас вже якось сформулювалася непогана така армія. Вона вже дуже солідна як за чисельністю, так і за родами військ, за їх можливостями у вирішенні різних бойових задач.
Але будь-яка армія потребує організації постачання зброї та боєкомплекту, потребує керування та організації взаємодії, бо саме від усього цього і залежить, чи зможе вона виконувати бойовий наказ, чи потрапить в оточення або під нищівний обстріл та загине без користі, як сотні тисяч орків гинуть в м'ясних штурмах на нашій землі. Так само все і з нашими мікроорганізмами. Щоб вони упоралися з задачею найшвидшого розкладання внесених нами гербіцидів з післядією, ми маємо створити їм для того оптимальні умови. Ми маємо взаємодіяти з ними та забезпечувати їм все необхідне. Що саме? Ось. Ось табличка, в яких умовах зовнішнього середовища найкраще працюють які мікроорганізми. Ріс, рост та розмноження таких мікроорганізмів головним чином залежить від температури, вологості, забезпечення киснем та, та поживними речовинами. А ще кожна група потребує відповідного рівня пе аш. Подивимось уважно на цю табличку. Запам'ятаємо її, а краще зробіть скріншот та зберігайте завжди. Бо це ваш бойовий розрахунок. Це проста і зрозуміла інструкція з того, як використовувати ґрунтову мікробіоту для знищення залишків гербіцидів із післядією. Розповідаю, як використовуємо таку інструкцію на практиці вирощування наших культур ми на сотнях тих полів, де ми працюємо. Крок перший. Спочатку вивчили, які саме гербіциди з післядією було чи могло бути застосовано на даному полі раніше і коли. Крок другий. Провели аналізи для ґрунту для визначення залишків та оцінки потенціалу післядії. Ну, про це буду розповідати окремо, які аналізи, як їх робити. Крок третій. Вивчили, які саме в нас ґрунти і які саме з груп мікроорганізмів тут будуть працювати найбільш активно. От по цій табличці подивилися на наших ґрунтах, які групи будуть як працювати. Далі. Подивилися, чи це співпадає з нашим бажанням, чи ні. Якщо не співпало, і в нас тут найбільш активно будуть працювати, наприклад, там актиноміцети, а нам конче потрібно, щоб працювали саме гриби, то ми маємо змінювати умови зовнішнього середовища в ґрунті, щоб ініціатива перейшла до потрібної нам групи. А чи можна це змінювати? Звичайно ж можна. Невже ж для нас важко змінити пе аш? Якщо ґрунт дуже кислий, проводимо вапнування, додаємо вапно або дефікат. Якщо ґрунт дуже лужний, підкислюємо. Це теж можливо і не важко внести або сірку, або сульфати, той же гіпс, наприклад. Якщо на заваді активності наших солдатів стоїть дефіцит вологи, проводимо полив.
А от що з температурою? Дивіться, який важливий фактор. Да? Бачите, той оптимум температур для більшості мікроорганізмів десь від двадцяти до тридцяти градусів Цельсію. Немає оптимуму, знижується активність. А якщо температура нижче за чотири градуси, то діяльність мікроорганізмів призупиняється повністю і вони переходять до стану спокою. Тож тую температуру обов'язково треба контролювати. А контроль починається із ситуативної обізнаності, тобто з розвідки. Міряти треба температуру. Як вам у лікарні кожного ранку температуру лікар міряє, так і ви маєте постійно міряти температуру ґрунтів. Багато хто в нас її вимірює. Проведіть соцопитання, скільки фермерів на сотню використовують ґрунтовий термометр протягом сезону. А скільки з них моніторять ту температуру цілодобово, хоча б фіксуючи мінімум та максимум е, температур. От проведіть таке опитання і будете неприємно шоковані. А знаєте, яка ціна питання? Від двох до чотирьох доларів. І не на гектар, на ціле поле в п'ятдесят, в сто, в триста п'ятдесят гектарів, на якому ви застосували якийсь там імазатапир чи щось таке інше. І тепер вам конче потрібно, щоб та мікрофлора працювала на максимумі, для чого дуже важливо, щоб оптимальною була у тому числі і температура ґрунту. На всі ті триста п'ятдесят гектарів потрібен один такий прилад, який коштує аж чотири долари. Хто з вас колись бачив такий прилад у фермера, що оприскує свої поля тим імазатапиром? Що ж таке, панове? Наші фермери такі жадібні? Чи такі дурні, що цього не розуміють? Ні. Просто їм ніхто про це не пояснив. Бо вони ще не подивилися це відео, яке зараз дивитесь ви. І дивлячись, ви отримаєте конкурентну перевагу. Ви будете знати те, чого не знають інші. Але щоб перетворити цю вашу перевагу на результат, на отриманий врожай та заробіток, треба не просто подивитися, а застосувати це знання в себе на полі. Але можна ж запитати, а от навіщо міряти ту температуру, якщо ми не можемо впливати на неї? Ну як впливати на температуру ґрунту? Це ж не теплиця, ми не можемо підігріти чи охолодити. Можемо, можемо, панове. Таке, е, така думка, що ми не можемо впливати на температуру, є тільки в того, в того, хто тую температуру не міряв. Бо той, хто міряв, той знає, що впливати на температуру ґрунту можемо і маємо дуже е, цікаві інструменти. Колись ми проговоримо про це окремо і дуже детально, а зараз приведу тільки один інструмент – полив. Кожного разу, коли ми, ви поливаєте ваше поле, ви знижуєте температуру ґрунту. Чому так відбувається?
<laughs> Ні, не тому, що вода холодна. Ну, вода, звичайно, холодніша, дуже часто буває, ніж ґрунт, і це теж правда, але це дрібниці. Це дуже короткочасне охолодження за рахунок різниці температур. Головне тут в іншому. Головне в тому, що випаровування води з поверхні поля – це процес ендотермічний, тобто на це йде величезна кількість енергії, не надзвичайно велика. Може, ви чули про такий собі розрахунок для чайника? На те, щоб підігріти воду від нуля до ста градусів, треба в п'ять разів менше енергії, ніж щоб тую стоградусну воду перетворити на пару. Тобто випаровування поглинає колосальну кількість теплової енергії, і ґрунт дуже значно охолоджується. А ще, ще для тих мікроорганізмів потрібен кисень. Де ж брати той кисень? У повітрі, звичайно. Але ж як його доставити до ґрунтової мікрофлори? Звичайно ж, проведенням рихлення ґрунту. Ось так. Ось тут людина проводить культивацію і не тільки вирізає паростки бур'янів, а ще й дає до коренів повітря. Так само ваш обробіток ґрунту, чизелювання, оранка, або там культивація, боронування, дискування – все це є збагачення ґрунту киснем. Ось вам, панове командир аграрного війська, і все необхідне, щоб писати перший бойовий наказ. З метою забезпечення оптимальних умов для бойової роботи підрозділу ґрунтових мікроорганізмів наказую механізованому полку провести культивацію міжрядь на глибину вісім-дванадцять сантиметрів у квадраті сто двадцять чотири. Одночасно з культивацією провести підживлення аміачною селітрою в дозуванні сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Командиру взводу забезпечення доставити необхідну кількість добрива в район виконання завдань. До чого тут добрива? А до того, що мікроорганізми не одними тільки залишками гербіцидів харчуються, а для хорошого апетита їм потрібні і поживні речовини. Тобто і азот, і фосфор, і калій, і всі інші елементи. Всі параметри ґрунту мають значення для ефективності роботи кожної групи мікроорганізмів. Подбайте про все це, і вони зроблять для вас свою роботу. Роботу, яка дуже часто збереже вас від великих втрат урожаю.
Головний висновок сьогоднішньої розмови. Ґрунтова мікрофлора – потужний інструмент пришвидшення розкладання залишків гербіцидів із післядією. Різні групи мікроорганізмів розкладають різні групи діючих речовин. І кожна така група активується або деактивується відповідно до умов середовища ґрунту, а також відповідно до ваших дій, які ви будете реалізовувати, щоб ті умови змінювати. Усіма цими умовами ви можете керувати. А значить, ви можете керувати тим, які саме мікроорганізми будуть працювати і як швидко вони будуть розкладати ці діючі речовини. Ви будете зміщувати оцей самий період напіврозпаду, і головне, ви будете зміщувати в цікавому для вас напрямку оцей самий період, коли настає безпечний для наступної культури сівозміни рівень. Віддаючи розпорядження провести вапнування та полив на поле номер чотири, ви фактично віддаєте наказ відвести бригаду актиноміцетів на відновлення і передислокацію, а на цю ділянку фронту направити штурмовий корпус ґрунтових грибів у складі перша ударна бригада триходерма, четвертий десантно-штурмовий батальйон пеніциліум та третя окрема бригада спецпризначення фузаріум. Ставлю завдання до двадцять п'ятого квітня поточного року забезпечити повний розгром та розклад залишків сульфонілсечовин, відкинувши супротивника на рубежі безпечна для буряків концентрація. Отак. Отак воно працює. І на війні, і в агрономії. Ну що ж, з першим вершником розібралися. У наступному відео поговоримо про інші з них.